Вранці 1 квітня колишній настоятель Києво-Печерської лаври митрополит Павло, справжнє ім'я Петро Лебідь, відомий під прізвиськом Мерседес, отримав підозру від СБУ. Йому інкримінують одразу дві статті Кримінального кодексу України: 161 – розпалювання міжрелігійної ворожнечі та 436 – це виправдання збройної агресії РФ. Про це свідчить відео, опубліковане українськими телеграм-каналами. Також інформацію підтвердили джерела «Обозріватель». Сам священнослужитель повідомив, що йому висунуто звинувачення, і у нього вдома тепер будуть обшуки.
Дорогі браття і сестри, сьогодні в 7:30 мені вручили підозру. Субота, вихідний, хвали Божої Матері, не дали можливості помолитися, ну, Бог їм поміч. Я не препятствую, але прошу ваших святих молитв. Я знаю, за що, тому що при мені до підозру в двох словах сказали, що я співпрацюю з Росією, і ще там одне міжрелігійне розпалювання. Те кажуть, що я проклинав президента. Ніколи в житті цього не було і не буде.
Пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову.
Нікого абсолютно я не проклинав.
Також митрополит Павло поскаржився, що церкву гонять ні про що і ні за що. Він закликав вірян молитися. Крім того, Павло заявив, що напередодні нібито на власні очі бачив біля лаври сотню молодиків, які хотіли поспілкуватися.
І ми вчимо людей терпіти, молитись і за все благодарити Бога. Ну, а далі Бог їм суддя, а нам всім поміч.
Я вас уверяю, клеветники, я не уеду до тех пор никуда с Украины, я не собирался, пока не отпою всех вас.
Після отримання підозри митрополит Павло поїхав із лаври. При цьому так поспішав, що семінарист, який їхав із ним в авто, розбив посеред вулиці банку малини і не постарався за собою прибрати. Сміття лишилося просто посеред вулиці.
На ваш, спасибо.
У прес-службі УПЦ МП повідомили, що СБУ викликала митрополита Павла на допит. Після допиту вирішуватиметься питання про обрання запобіжного заходу. Згодом священнослужитель заявив, що йому нібито дали домашній арешт, а тим часом у його будинку проводять обшуки. Тим часом біля лаври не стає спокійніше, повідомив кореспондент «Обозріватель». Активісти вимагають виселення УПЦ МП, тримають плакати «Геть у Московію» та скандують «Геть московського попа».
Внуки революции, вождей, гонителей Церкви Христовой сегодня прикрываются благами. Вроде бы, не вроде бы, а точно, наверное, апокалипсис начинается с України.
Водночас екс-очільник Лаври не став коментувати свій виклик на допит. Відповідаючи на запитання журналістки, він невдало спробував пожартувати.
А куди ви зараз їдете? На допит, так?
До вас додому в гості на чай. Не хочете запросити?
Та ні, я не запрошувала.
Після цього сів в автомобіль Volkswagen і намагався виїхати з території Лаври. Проте йому перекрили виїзд активісти. Перед автівкою єпископа вони співали гімн України. Вручення підозри митрополиту Павлу підтвердили у Телеграм Служби безпеки України. Там зазначили, що слідством було встановлено, що Лебідь у своїх публічних виступах неодноразово ображав релігійні почуття українців, принижував погляди вірян інших конфесій і намагався сформувати ворожі настрої до них, а також робив заяви, які виправдовували чи заперечували дії країни-агресора. Це підтвердила й ініційована СБУ судово-лінгвістична експертиза.
Апокалипсис начинается с Украины.
Голова СБУ Василь Малюк наголосив, що закон і відповідальність за його порушення однакові для всіх, а ряса не завжди є запорукою чистих намірів. Сьогодні ворог намагається використати церковне середовище для просування своєї пропаганди та розколу українського суспільства, але ми не дамо йому жодного шансу, зазначив очільник СБУ. Зазначається, що Лебідю повідомлено про підозру за двома статтями: 161 Кримінального кодексу України – це порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності, релігійних виконань. І 436-2 – це виправдовування, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників.
Вы сегодня были? Подумайте о душе, а тогда будете мне делать вопросы.
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава Богу. Поехали. Це транспорт пересування. А що, священник повинен йти пішки, по-вашому?
Є машина дешевше.
Подарили, я їжджу.